Має двоє вух.
Як одним?
Слухає, другим слухає зайчик.
Що за?
Полем дмухає.
Так?
Пасеться він собі
Лугами.
зеленими.
Так. Так працює вухами.
Цілий день антенами.
А як спатоньки?
Вкладається одне вухо спереду, вухо накривається.
Молодець. Ой, які зайчики гарні. Котрий твій зайчик, покажи, Матвійко?
Отой.
Отой, молодець. Так, доробляємо. Доробляємо.
Отой.
А он став свого зайчика отут, біля всіх зайчиків. Став, Михайлику. Давай я тобі допоможу.
А очка.
Зараз зробимо. Давай допоможу твого зайчика.
І я.
Який гарний вийшов, бачиш?
Во мій зайчик.
Молодець. Молодець, вон твій зайчик. Давай знімемо його. І куди ми його ставимо? Притисни його пальчиками.
І ножки
Добре, все. Зараз ми його очка приклеїмо. Молодці.